Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Вибрав отаку красиву осінню локацію для того, щоб зняти для вас відео про плюси і мінуси Yamaha F Z двадцять п'ять. Зараз я трішечки розкладусь і почнемо. Отже, друзі, як ви можете зрозуміти, це відос про плюси і мінуси Yamaha F Z двадцять п'ять. Поїздив я на ньому тиждень, сьогодні я вже буду його віддавати назад. І маю що про нього сказати, ем, похвалити, посварити і так далі і тому подібне. Але одразу скажу, забігаючи наперед, хвалити я його буду більше, ем, тому що він реально, він реально мені сподобався. Е, це класний збалансований мот, котрий дарує задоволення. Е, є деякі, е, звісно, нюанси, але вони більш пов'язані з тим, що все ж таки це малокубатурна мо-, модель такого на-, начального рівня. От, і, в принципі, ті нюанси, я думаю, що будуть в будь-якого мотоцикла такого класу. Тож, почнемо, напевно, з мінусів, бо далі будуть тільки плюси. Е, те, що мені в ньому не дуже сподобалось, це дзеркала, однозначно. От, а, але, м, знову ж таки, е, я для себе зробив висновок, що це проблема не саме цього мотоцикла, а взагалі мотоциклів, у котрих, е, роз-, розташовані дзеркала на кермі. Тобто, якщо дзеркала розташовані далі на пластику і вони, е, статично стоять, то в них, е, огляд кращий, ніж в тих дзеркалах, котрі отак от на, класично на рулі встановлені. На кермі, вибачаюсь. А, м, я думаю, ну, я просто жодного разу ще не, не їздив на мотоциклі, у котрого дзеркала отак от встановлені, встановлені на кермі, і мені в них було прям все видно. От, а все одно доводиться якось так локоточок прибирати, щоб подивитись в те дзеркало, трошечки там за-, е, міняти кут нахилу, щоб змінити ракурс і подивитись, що там де в мертвій зоні. Є таке. А, це от перший такий момент. Але знову ж таки, я проїхався, е, на Yamaha F Z шість N Naked, і там так само погано видно в дзеркало. Тому з цього я роблю висновок, що це не тільки от в малокубатурках, так і так далі. Це, в принципі, у всіх мотоциклів, котрі мають дзеркала саме на кермі. Начебто і мінус, але, в принципі, це така особливість таких мотоциклів. У мене закипів чайник, тому чекайте. Що ще з нюансів? А, фара. Вона хоч і ледовська, але її все ж таки не дуже вистачає, а, коли дуже темно на дорозі, коли не, не працюють ліхтарі і так далі. Тобто, якщо, а, освітлення на вулиці нормальне і ви їдете в місті, то в принципі її вистачає, але якщо, е, повна темрява і якщо це прямо на трасі десь, то звісно, що Не вистачає. І я би радив ставити сюди додаткове світло. От, це прям вирішить питання. Потужність. Потужності, в принципі, для міста вистачає, але як в багатьох мотоциклах такого класу, кубатури, на трасі її замало. Тобто на трасі ви їдете там сто - сто десять. Якщо порівнювати з тим самим пульсаром, на пульсарі я по трасі їхав десь сто десять, сто двадцять, сто тридцять. Тобто в пульсарі максималка була трішечки більша. А, може це за рахунок тих двох кінських сил, що в пульсарі, в яких в пульсарі більше. Може за рахунок того, що в нього шість передач, а тут п'ять. Не знаю. Але тим не менше у пульсара трошечки більша максималка. Знову ж таки, ну, на максимальній швидкості ви не так часто їздите. Якщо ви більше їздите містом, то в принципі вам плювати на ту максималку, сто двадцять він їде чи сто тридцять. Але все ж таки, якщо порівнювати з тим, що в мене було, а, ну, пульсар трошечки був швидший на максимальці. А стосовно е, розгіну от просто там до сотні, я думаю, що вони плюс-мінус на однакових позиціях будуть. Мені цей навіть показався якось різвішим, ніж в мене був пульсар. Може за рахунок інжектора, може він легший, я не знаю. А, стосовно того, що він легкий, е, є такий нюанс, що його трішечки вітром е, болтає, особливо на трасі, знову ж таки. Це теж то, що можна до мінусів віднести, але, ну, я б не сказав, що це мінус, це особливість легких мотоциклів. У всіх, ну, просто, ну, типу, не, не може бути легкий мотоцикл, щоб його не, не, не хитало вітром. О, тому це, ну, типа, начебто і мінус, а начебто і, типа, ну, і, і типу, всі вони такі. <laughs> Заднє сидіння можна зняти, і під ним є бардачок. І це прикольно. Але цей бардачок дуже невеликий, і, наприклад, той самий замок на гальмівний диск, ну, протиугонний, коротше, я не зміг туди покласти. Він, типа, ти його туди кладеш, а сідушку вже застібнути не можеш. Типу, вона впирається в цей замок. Тобто ти відкриваєш, наче там місце є. А по факту щось таке, ну, типу, об'ємне покласти вже не можеш. Тобто, якщо якусь там тряпочку, щоб візор протирати, ну, це да, це влізе. Штатний набор інструментів там теж є. Ну, там якась викрутка, якийсь там свічний ключ, напевно, що я його не відкривав, не знаю. От. Туди теж влізає, але щось там більш глобальне туди покласти не вийде. А, ще з мінусів, знову ж таки, поки ви їдете серед громадського трафіку, машини і так далі, ви прям цар і бог, все класно. Але тільки на світлофорі до вас під'їжджають якісь мотобратанчики на шестисотках чи літрухах, а ви одразу пасете задніх і відчуваєте себе такі, ну то у них мотоцикли, а у мене що? От. Але це тільки в той момент, коли вони дають нормально газку і так просто через секунду перетворюються в крапку на дорозі, і ти їх просто не бачиш. Ем, але ти їх потім наздоганяєш на наступному перехресті, на наступному світлофорі, і, в принципі, вже і не так обідно. <laughs> От. Я не знаю, мені здається, що із мінусів це все. Тому що далі я буду його тільки хвалити. Мені дуже сподобалось, як цей мотоцикл працює. У нього доволі таки а, рівні оберти. В ньому майже немає вібрацій. А, у нього нормальні адекватні гальма. При тому, що я подивився на гальмівних машинках, написано Байбре, або Бубре, або якось так. Коротше, це такі самі гальма, як у мене були на пульсарі, типа Байбрембо. От, в принципі, їх що там вистачало, що тут вистачає, але тут ще є А Б С. І це прикольно. Тут є інжектор, чого не було в пульсарі. Це теж класно. А, тут невеликий розхід. А, три, три, три і три літра. Ну, у, у мене виходить десь три, три і три. А, якщо там бак, умовно кажучи, на дванадцять літрів, то запас ходу десь приблизно чотириста кілометрів. Я думаю, це більш ніж достатньо. У нього повітряно-масляне охолодження. За рахунок цього двигун не виглядає якимось великим масивним, що немає там радіатору і так далі. А йому цього охолодження вистачає, тому що він не гріється прям дуже сильно. Ну, в принципі, блін, ну двісті п'ятдесят, там повітряно-масляного отаку, там водянка не обов'язково взагалі. А він дуже класно рулиться а, за рахунок своїх габаритів, а, за рахунок свого, за рахунок своєї ваги. Він класно рулиться, він проїжджає просто у всі щілинки, ну, прям дуже приємно по місту на ньому кататись, так кайфово. Він класно реагує на, на ручку газа, немає ривків, все дуже плавно. Мені сподобалась його коробка передач. Все теж дуже чітко вмикається. Хоча передач всього п'ять, якби було шість, ну, можливо, як я і казав, вирісла би трішечки максимальна швидкість, там кілометрів на десять, але глобальної картини це не поміняло б. До сотні він дуже, дуже різвий, мені прям його вистачає по місту прям аж бігом. Класний мотоцикл. Сьогодні проїхався з дружиною удвох, а, думав, що ну, прям буде йому туго а, двох катати. Але ні, нормально, він такий різвенький навіть вдвох. А, дружина відмітила, що зручно, зручно пасажиру, тобто другому номеру, дуже зручно кататись. А, не з'їжджаєш не вперед, не назад, сидиш рівненько. Ну, класно. Вона теж відмітила, що майже немає вібрацій. А, Потім, коли я дружину висадив і поїхав сам кататись, він, звісно, поїхав ще веселіше. Я такий, а, да, все ж таки є різниця один чи двоє на мотоциклі, але вона не суттєва і, ну, це прикольно. Він все одно, навіть коли ти вдвох на мотоциклі їдеш, у нього тяга, ну, прям нормально, він до соточки дуже різво розганяється. Ми сьогодні їхали там десь сто десять, нормально взагалі. У нього є центральна підніжка, це теж класно, щоб обслуговувати ланцюг, щоб обслуговувати мотоцикл, це зручно. А, що у нього ще є прикольна штука, зараз у нього кермо повернуте ліворуч, і в цьому положенні у всіх, усіх мотоциклах можна заблокувати кермо. Ви повертаєте ключик в запаленні до кінця ліворуч, і все, і у вас блокується руль. Але в цьому мотоциклі, якщо ви викрутите руль до упора вправоруч і зробите те саме, повернете ключ, він так само заблокується. І начебто і дрібниця, але це дуже зручно, особливо в гаражі, там, де дуже багато там мотоциклів, мотлоху всілякого, і дуже мало місця. Це зручно. Я поставив два мотоцикла. У Honda у мене стояла ліворуч, у неї кермо було повернуте ліворуч і заблоковано, а Yamaha стояла праворуч, і, і кермо було повернуте вправо і теж заблоковано. І між ними я міг нормально ходити, вони мені не заважали. Це дуже зручна штука. Я, я перший мотоцикл, в якому я це побачив, це от цей. Це Yamaha еф зет. Більше я не зустрічав ніде, можете написати в коментарях, може ви десь таку штуку теж бачили. Так, зараз трошечки треба обрати. Оп. Я потім приберу за собою, щоб чайок можна було пити. Сподобалась приборка, дуже інформативна, все читається класно і вдень, і вночі. Зручне сидіння, зручна посадка. Оці виштамповки на баку доволі класно тримають, триматися за нього колінами, зручно. І це теж впливає на його керованість. Те, що він легенький, це дуже зручно взагалі будь-де, тому що в гараж вивозити, завозити дуже легко. Е, от я трошки сьогодні покатався по бездоріжжю, дуже класно. До речі, по поганій дорозі він йде більш комфортно, ніж моя Honda. Е, ну, мені на Хонді прям так е, дається в знаки погана дорога, що капець просто. От, на цьому прям так класно перелітати всі ці ямки, ну, дуже зручно. Я не знаю, я, я за, за цей тиждень мені так цей мотоцикл полюбився, що мені прям не хочеться його, його віддавати <laughs> сьогодні назад. Але ну, вже треба, вже треба, бо люди чекають, хочуть тест-драйву і так далі і тому подібне. Чи рекомендував би я цей мотоцикл? Однозначно так, але знову ж таки, ви вирішуєте самі, що вам більше подобається там, по дизайну, по цифрах, тому що якщо ви будете дивитись суто по цифрах, Е, можливо, будуть мотоцикли, котрі по цифрах виграють у нього. Типу вони будуть більш дешевші, а у них там буде більше потужності, а у них там буде більша максималка і таке, таке собі подібне. Але по факту, ну, типа, цифри це, звісно, класно, але і відчуття дуже, дуже важливо. Тому що, е, наприклад, мені тут дуже сподобались відчуття від матеріалів, пульти, пульти керування, примикання е, поворотників. Вони тут зроблені по-людськи. Я е, не перестаю плюватись на баджаджівські пульти, там вони зроблені, ну, дуже похабно. І окей, то типу дешевий мотоцикл, але у них і в дорогих мотоциклах ті, ті пульти зроблені паршиво і, і незручно. Yamaha зробив це навіть на такому недорогому моті нормальні зручні пульти. І це прям кайф, за це прям окрема подяка. Якби я обирав п'ять років назад серед такого мотоциклу і пульсара, дуже ймовірно, що я взяв би саме Yamaha. Хоча, ну, складно сказати, бо не було оглядів, і у мене не було досвіду. Тобто я теж міг керуватись тільки ціною, що мені подобається чи не подобається по дизайну, і цифрами, котрі написані в, написані в характеристиках. Але по відчуттях я можу сказати, що на цьому їздити цікавіше, приємніше, ніж на тому самому баджаджі. І знаєте, що прикольно? Що коли у вас питають, наприклад, який в тебе мотоцикл, і ти кажеш, там, Yamaha, F Z двадцять п'ять чи ще якась, Yamaha. Всі знають, що таке Yamaha. Коли в тебе питають, що в тебе за мотоцикл, ти відповідаєш Bajaj. Не всі знають, що таке Bajaj. Чи там Лонсін, чи якісь там Гіві, Вогі, Шмогі і так далі, і тому подібне. Yamaha знають всі, і це круто. І це круто навіть коли ви після того, як покатаєтесь на ньому там сезон, два і вирішите його продати, я думаю, що він доволі ліквідний буде на вторинному ринку, тому що це Yamaha. Кому цей мотоцикл підійде? Однозначно підійде як перший мотоцикл для дівчини, для хлопця. Однозначно підійде і для дорослої людини, і для студента якогось. Підій... Щас, хтось тут ганяє. Чекайте, чекайте. А, ендуристи. Хотів усамітнитися, а тут ендуристи, коротше. Тобто він підійде як перший мотоцикл, він підійде для прям зовсім нубаса-новачка. І, і не тільки для нубаса-новачка. А, я коли цей мотоцикл брав в салоні, бачив, як такий самий мот забирав е- Мужчинка такий років за сорок, брав собі його як перший, у нього колись там в дитинстві були яви, їжі і так далі. От, і він брав собі такий мотоцикл і прям дуже-дуже ним горів і казав, блін, за такі гроші купити Ямаху, да ще й, блін, таку Ямаху, ну класно, там прям розхвалював мені, <laughs> наче, наче намагався мені її продати. Тобто, якщо на ньому їздити, для тих, кому треба перший мотоцикл, для, якщо вам треба їздити там по місту, якщо там ви хочете виїжджати на рибалку, по гриби, на пікнічки, просто їздити на каву з друзями отак от містом, а навіть подорожувати якимись красивими, там, особливо другорядними дорогами, цей мот must have, вообще прям дуже класний. А на момент запису цього відео він коштує, якщо не помиляюсь, сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. І це, як на мене, дуже класна ціна, як для Yamaha. Це дорожче, ніж конкуренти інших там брендів, але, але по факту він і краще. Я думав, коли я його брав на огляд, що негативних моментів в ньому буде більше, тому що я вже звик їздити на кубатурній техніці, а тут, в принципі, ну, маленька двісті п'ятдесятка. Я думав, що я буду плюватись там за те, за все, але, блін, він мені настільки сподобався, що я можу його сміливо рекомендувати. До ста кілометрів на годину цей мотоцикл дуже е, різвий. Після ста вже тухне трошечки. Максималка в нього десь приблизно сто двадцять, ну, може сто тридцять, якщо попутний вітер буде. А, але комфортно на ньому їхати десь від дев'яноста до ста десяти. Ну, прям сто десять це прям потолок. Мені сподобав, сподобалось е, звук вихлопу. Це теж немаловажна така штука, тому що звук вихлопу багато що рішає. Мені тут він подобається, він такий трошечки басистий, приємний. Згадав мінус, е, що можу додати. От саме в цьому кольорі, коли він, у нього глянцевий чорний бак. А, і це буде царапатися. Це буде прям шкрябатись сто відсотків, тому що чорний глянець, він царапається, що капець. А, в них є ще чорного, повністю чорний матовий колір. Е, і, здається, такий темно-синій, він теж матовий. Я думаю, що вони будуть більш практичні стос-, ну, от, на ізносостійкість, не так сильно будуть царапатись, ніж е, такий колір. Але особисто мені в такому кольорі він подобається найбільше. Дружині він зовні теж подобається, сказала, класний. Але у дружини ноги, до, до, ну, от коли вона сідає на сідушку, в неї ноги е, тільки на ноч-, на носочках достають до землі. Е, я не пам'ятаю просто, який в неї зріст. Е, при моєму зрості метр вісімдесят і моїй комплекції дев'яносто кілограм, а, мені на ньому зручно. У мене нога стоїть повністю, тро-, трішечки навіть зігнута в колінні. Сидіти на ньому зручно, ноги не стомлюються. Ми коли їздили По трасі на ньому там все, усілякі красиві місця. Ми за день проїхали більше ста п'ятдесяти кілометрів. Взагалі не стомився. Ну, дуже класно. Мож, можливо, це реально класна така заміна буде, знаєте, був у Yamaha колись легендарний ю бі ар сто двадцять п'ять. От, можливо, це стане такою самою легендарною заміною, а може і ні. Може, час покаже і щось інше вийде, що люди будуть купувати. Але однозначно, цей мотоцикл вартує уваги. Резина тут якась no name, фіг його знає. Я, так, я такого бренда не знаю, що, що там на ній написано. Ну, тобто це не всякі там Піреллі і так далі, і Мішліни. Але резина нормальна, чіпка, я в повороти закладав під такими нахилами, тримає супер, прям класно. Отже, я думаю, що основні моменти я про нього розповів, може я про щось і забув сказати. Напишіть в коментарях, я по свіжій пам'яті вам відповім в коментарях. А, а так, скільки жре, скільки пре, ну, типа, жре три літри на сотню, пре десь сто двадцять сто тридцять максималка, розганяється доволі бодро, дуже класно себе відчуває по поганих дорогах, дуже керований, маленький, зручний. А, при тому, що навіть з другим номером я сьогодні катався, він так само керується дуже класно. Я прям на ньому таку джимхану витворяв, що прям клас. Я маю надію, що вам цей відос сподобався. Якщо сподобався, підтримайте його лайкосом, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, якщо вони залишились після перегляду цих відео, котрі були з цим мотоциклом. Ах, мені дуже, дуже важко з ним сьогодні прощатися, але треба. Дякую Yamaha F Z, що подарував мені такі емоції. Давно я таких класних емоцій від мотоциклу не отримував. Він такий фановий, це просто кайф. Все, друзі, побачимось з вами в новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Yamaha F Z двадцять п'ять. Всім пока-пока.